Що зробив Віталій Миколенко у матчі АПЛ Челсі – Евертон. Українець відзначився чудовим голом за кордоном, але не врятував свою команду від поразки. Одразу чотири результативні дії від чотирьох українців в чемпіонаті Польщі. Неприємне рішення на прощання від Карло Анчелотті для Андрія Луніна, а також топ-асист Макса Таловєрова у матчі Плімута. Та від яких двох відомих клубів отримали пропозиції по трансферам своїх лідерів Динамо Київ та Донецький Шахтар. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. УЄФА знову планує змінити формат Ліги чемпіонів. Організація розглядає можливість скасувати овертайми після основного часу в матчах плей-офф, повідомляє beIN Sports з посиланням на Білд. Чиновники вважають, що команди повинні одразу пробивати післяматчеві пенальті в таких випадках. Також УЄФА хоче повернути правило, яке забороняє двом командам з однієї країни зустрічатися одна з одною в 1/8 фіналу турніру. Адже в поточному розіграші на цій стадії зустрічалися Баварія з Байером та Атлетіко з Реалом, що погано позначається на глядацькому інтересі. Крім цього, розглядається варіант з більшими винагородами для команд, які фінішують у вісімці найкращих на груповій стадії. Наразі ці всі пропозиції на стадії обговорення. 10-та ювілейна результативна дія в цьому сезоні за Ракув на рахунку Владислава Кочергіна. Українець віддав асист на партнера, а його команда здобула розгромну перемогу з рахунком 3-0. Ракув продовжує лідирувати в чемпіонаті, випереджаючи конкурентів на 3 очки.
Zdobywa debiutancką bramkę w nowych barwach.
Ще більш насиченим видався матч Лехії, в якому голами відзначились одразу дует наших співвітчизників.
I tym razem tego gola już nikt mu nie zabierze. Lechia Gdańsk podwyższa prowadzenie, a my oglądamy powtórkę tej. Trafia tylko w poprzeczkę. 82 minuta, odpowiedź Lechii Gdańsk i Anton Carenko trafia do siatki. Mamy 3-1 i
Гол за Слован на рахунку Данила Ігнатенка. Щоправда, його команда все одно поступилася, але залишилася на першому місці в чемпіонаті Словаччини.
Допомагає в боротьбі за виживання своєму клубу і Макс Таловєров, який тільки-но відновився після травми, вийшов на заміну і віддав філігранний асист. Тепер у Плімута з'явився шанс на те, щоб лишитися в чемпіоншипі. Для розуміння, щоб залишитися Плімуту, треба перемогти в наступному матчі з рахунком 13-0. Тому цікаво, залишиться Таловєров зеленими чи все ж таки знову буде змінювати клуб. Віталій Миколенко та Евертон не змогли поставити підніжку Челсі в їхніх лігочемпіонських амбіціях. Не дивлячись на непогану гру, клуб з Ліверпуля поступився з мінімальним рахунком. А Віталій був одним з кращих у своїй команді. Що, як я й говорив раніше, зовсім не дивно. Проти фаворитів українець завжди грав на рівні. Все ж таки його захисні якості більш сильні, ніж атакувальні. 4 відбори, 2 перехоплення, 62 дотики та 1 створений гольовий момент. Напевно, слід відзначити перемогу Барселони у Кубку Короля, а точніше два факти. По-перше, Андрій Лунін не з'явився у фіналі, хоча й провів абсолютно всі попередні матчі у цьому турнірі зі старту. Українець просидів увесь матч на лавці. Ну а по-друге, раніше була інформація, що у разі поразки Реал може достроково попрощатися з Анчелотті і оголосити про призначення Алонсо, тому чекаємо новин у найближчі дні. Sky Sports вже анонсував відставку італійця на цьому тижні. Його вже очікують в збірній Бразилії. Реал під його керівництвом вперше зазнав 13 поразок за сезон. А ось у Фліка навпаки статистика топ. Німець ще жодного разу в кар'єрі не програв у фіналах. В 7 протистояннях у різних турнірах він здобув 7 перемог. Шахтар отримав ще одну пропозицію по трансферу Георгія Судакова. І на диво, як і раніше, вона знову із серії А. Конкуренцію Наполі складе Ювентус. Це вже підтвердив і колишній тренер гірників по фізпідготовці Карло Ніколіні, який займається питанням влаштування гравців Шахтаря до Італії. Але, як і раніше, український клуб чекає, допоки в гру включаться команди АПЛ. Саме тоді можна буде виторговувати за Георгія бажані 50 мільйонів євро. Відзначу і наполегливість турецьких клубів, які, не дивлячись на не кращі фінансові ресурси, продовжують активно цікавитися зірками з УПЛ. Цього разу до України приїжджали скаути Бешикташа, які переглядали матч «Динамо», у складі якого турків цікавлять Шапаренко та Ванат, за останнього з яких там готові заплатити 10 мільйонів євро, що, звичайно, і поряд не стоїть з тим, чого бажає «Динамо», і що можуть за Влада запропонувати англійські клуби.
Андрій Шевченко вчергове висловив повну підтримку штабу Сергія Реброва. Цього разу президенту довелося віддуватися на конгресі УАФ, адже результати на чолі збірної у Реброва неоднозначні. Давній партнер та товариш сказав наступне. Влітку наша збірна зіграє в Канаді в межах підготовки до відбору на чемпіонат світу 2026 року. Ми повністю віримо в Сергія Реброва та його команду. Нагадаю, що у червні збірна України проведе матчі проти Канади та Нової Зеландії в рамках товариського турніру в Торонто. У відборі ж до чемпіонату світу суперниками нашої команди стануть Франція, Ісландія та Азербайджан. Під минулим відео правильною відповіддю був Стефан Ель Шаараві. Італієць мав за свою кар'єру список з Мілану, Роми, Монако і встиг навіть пограти в Китаї. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.